Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Тілець на розклад пасьянса на період з 22 по 28 вересня 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Лебідь, романтичні почуття, а також ключик. Ви віднайдете рішення якогось для вас важливого завдання, а також запитання ось тут. Прапорець, переміна роду діяльності, а також, можлива, додаткова робота. Блискавка – це швидкість. Ці події будуть відбуватися швидко. Наприклад, хтось вам запропонує додаткову роботу, а ви і не очікували. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити, та прямуємо вперед. Подивимось на розвиток подій. Ось тут іще годинник, своєчасне планування та виконання ваших важливих справ. А ми прямуємо далі. На моєму каналі, друзі, є нові відео на різну тематику. Всіх запрошую. Дякую за підписки, лайки та коментарі. У нас з вами другий розклад, знак Зодіака Тілець. На період з 22 по 28 вересня 2025 рік.
Дивимося, друзі, котик. Романтичні почуття, в яких вам заважає хтось третій зайвий. Це можуть бути або невдалі розмови друзів, або якихось родичів. Не звертайте увагу і не допускайте нікого в своє особисте життя, нікого зайвого зі своїми порадами. Ось тут покровительство вищих сил, парасолька. Стріли в колчані в десяточку. Якісь успішні дії та події будуть всередині тижня. І ось тут замок. Закриття на замок і третій зайвий в ваших стосунках. Зверніть увагу, друзі, можливо, вам знадобиться з вашого минулого хтось повернеться, або якийсь закоханий багато років тому. Можливо, вам знадобиться цю людину від себе відвернути для того, щоб ваше теперішнє життя було вдалим та спокійним. Третій зайвий в ваших стосунках, і треба його закрити на замок. Ось тут череп, квитанції, борги, а також сезонні захворювання. А ми з вами прямуємо далі. Подивимось на розвиток подій. Ось так в мене камера трохи відрізає. Сподіваюсь, вам добре видно. Третій розклад. Знак зодіака Тілець.
Планета Місяць – це планета таємниць, нічної пори доби, а також батьківських обов'язків. Зверніть увагу, друзі, ось ваш третій зайвий від вас відійшов. А ось ця планета Місяць – це може бути також жіноча енергія. Ось тут у вас стрілочки вниз, ось вони. Якісь ваші дії та події можуть трохи пригальмувати. Домашнє господарство. Щось ви будете ремонтувати або нове купувати. Знову трохи з'їхало зображення. Дивимося, друзі. Сьогодні ми з вами на колоді Мадам Ленорман подивимось для знака Зодіака Тілець. Застереження, карта Букет. Та порада. Карта Плітка. Віник та плітка. Друзі, застереження є карта Букет. Вона показує на подарунки, можливо, коштовні подарунки. І вони є застереженням. По можливості не приймайте, не будьте жадібними, для того, щоб ці подарунки потім не повернулися проти вас. Або якимись упреками, або щось таке. Щоб ви не були потім должні за ці подарунки. А порада – це кнут та віник. Ця карта показує на очищення, необхідність позбутися чогось зайвого для того, щоб покращити або відкрити дорогу якимось позитивним змінам в вашому життю саме на цьому тижні. Сподіваюсь, вам було зрозуміло. Дякую вам за перегляди, лайки та коментарі. До зустрічі в моїх нових відео зовсім скоро.